Отже, з нами на зв'язку Володимир Косцьов'ят, це громадський активіст із Ковеля. Вітаємо, пане Володимире.
Вітання всім. З Різдвом і з сьогоднішнім днем хрещення в річці Йордань Христа нашого всіх вітаю.
Дякуємо за привітання, пане Володимире. Але з вами хочемо поговорити не про свята, а про те, що Ковельський міськвиконком вирішив створити муніципальну варту. Чи дійсно ця інформація відповідає дійсності? І як ви поставилися до такої ідеї? В нас в Луцьку вже багато років існує ця муніципальна варта, ну і лучани, і мешканці Луцької громади просто шоковані від її роботи, ну особливо від її керівництва, пані Серетинської, яку ніяк не можуть звідти витурити. То чи потрібно вам таке саме лихо у Ковелі?
Добре, що ви піднімаєте ту тему. Ну, перше, я би хотів нагадати всім, що зараз не на часі такі питання розглядати. Якщо є в бюджеті якісь кошти, то їх потрібно зараз витрачати всі сугубо на здолання ворога. Тим більше нагадую всім, що сьогодні в основному фінанси поступають нас з Америки. І ці фінанси потрібно використовувати корисно. Ну і в Ковелі, слухайте, немає сьогодні таких нагальних якихось порушень. Та й немає взагалі серед людей такого потягу до, щоб наводити порядок ще яким структурами, ще й за наш кошт. Це не на часі. Можна до того питання би було повернутися після того, як отримаємо перемогу.
Пане Володимире, наприклад, у Луцьку муніципальна варта, вона займається тим, що розганяє там людей, які приїхали з села і продають свої якісь товари
Ну і нагадую про той інцидент, який був в Луцьку.
Ну, останнім часом вже перестали трішечки цим займатися, хоча це свого часу було, ну, особливо влітку.
нехитрі та або ж зараз займаються тим, що зносять якісь гаражі чи якісь сараї, чи в Ковелі багато таких речей, чи є дійсно якась стихійна торгівля, чи буде робота для цієї муніципальної варти, чи вона буде просто на утриманні міста.
Швидше всього буде на утриманні міста, а всі неполадки, які є, чи в торгівлі, чи в такому незаконному будівництві, чи ще десь, то для того є відповідні структури, органи, от, і вони працюють. От. На жаль, такі питання завжди, я вважаю, потрібно виносити на розгляд громади. І громада хай сьогодні бере участь іменно в прийнятті таких рішень. От. А то так виходить, що влада приймає рішення самі, без обговорень з громадою. Ну, це не є правильно.
Пане Володимире, а яка аргументація у міської влади? Ми ще, очевидно, матимемо змогу запитати міського голови, його заступника Тараса Яковлева. Він, до речі, працював у Луцьку заступником міського голови і знає про діяльність муніципальної варти і, очевидно, можливо, це його ідея.
Швидше всього.
Судячи по його виступу на виконкомі, де я був присутній, його ідея була, і зараз він її підтримує. Бо то він і повідомив всіх, що в прошлому році не вдалося їм створити ту варту. Вот. А зараз хоч і військовий час, каже, але ми постараємося її таки створити. Аргументів не наводив. Вот. В дійсності зараз оце тільки я був присутній на виконкомі і це зазняв на відео і оприлюднив. Вот. Це є підстава того, що іменно ініціатива Яковлєва. Ну і нарешті люди побачили, що потрібно відкрито проводити публічно, а деколи і пряму трансляцію не шкодить проводити виконкому, як проводиться, щоб люди бачили, хто, що, які приймає рішення. Ну, наразі бачу в Луцьку це,
Пане Володимире, а чи знаєте ви думку самих ковельчан стосовно створення такої структури, чи хтось, можливо, в ваших приватних розмовах вам висловлювався, наскільки потрібна така муніципальна варта для Ковельської громади?
ну, з тими людьми, що я спілкуюся, вони більшість не підтримує. Ну, але зрештою всі зосередились на тому, що якщо є сьогодні фінанси, які можна де і використати, то тільки треба використовувати їх сугубо на нагальні проблеми, які зараз виникли в зв'язку з військовим часом. А будь-які інші проблеми, в тому числі і муніципальна варта, от, я вважаю, потрібно розглядати після закінчення військового стану. Немає потреби зараз створювати.
Тобто, в принципі, ви не проти, що такий підрозділ мав би функціонувати і, можливо, виконувати певні обов'язки, але саме не на часі зараз.
Судячи по тому, що такі муніципальні є іменно органи і в Європі, і в світі. Слухайте, але вони виконують функцію відповідно зовсім в інший час і зовсім в інших обставинах. Тому зараз я би взагалі це питання знімав із розгляду. От. А якщо і є створена муніципальна, наприклад, поліція у Луцьку, то безпосередньо, я вважаю, вона би мала сьогодні займатися чим? Соціальною допомогою людей, які знаходяться в такій ситуації критичній. І перетворити її, по крайній мірі, на зараз, під час військового часу, на соціальну службу.
На соціальну службу чи, можливо...
Так, соціальна служба сьогодні дуже, дуже потрібна. Дуже багато у нас є переселенців, дуже багато у нас зараз і своїх людей, які не можуть в даній ситуації дати собі раду, особливо престарілі, от, діти. Так що є де примінити і кошти, які звільнилися або є, і, відповідно, сили муніципальної поліції можна там використовувати, якщо вона вже створена. От. Але в даному випадку створювати, додатково фінансувати немає потреби.
Пане Володимире, але чи озвучувалися якісь цифри, скільки це буде коштувати для бюджету Ковельської громади, скільки має налічувати людей ось це нове формування?
Є, зрештою, куди кошти витрачати. Судячи по виступу Тараса Яковлєва, він там назвав цифру 3-4 чоловіка на початок.
Угу. Плюс керівництво чи без керівництва? Чи про це не йшлося?
Я так зрозумів, 3-4 чоловіка на початок, то так якби при створенні зразу, а пізніше, мабуть, ціла структура. Він там не озвучив. О.
Тобто виходить так, що створюється фактично у міській раді новий відділ, який буде наразі організовувати цілу структуру.
Швидше всього, судячи по виступу Тараса Яковлєва, це питання вже вони вирішили і створюють. Яким чином, коли, то вже потрібно би було громаді інтересуватися і спитати в них. От.
А чи називав пан Яковлєв якісь приблизні цифри стосовно скільки це буде коштувати бюджету Ковельської громади, який наповнюється завдяки місцевим платникам податків?
Ну, безпосередньо то до нього ніхто ще не звертався, але швидше всього заробіток має бути не менший, ніж у структурах поліції.
Ну, це шикарно, звичайно. От, я думаю, що охочих там працювати знайдеться. От.
З лишком, так.
Але ж ми знаємо, що ви були депутатом Ковельської міської ради до 2020 року. А чи є зараз активні депутати, які могли би поцікавитися цим питанням, зокрема на сесії, чи подати депутатський запит, чи депутатське звернення, аби дізнатися, наскільки це потрібна структура і скільки вона коштуватиме для ковельчан?
Ну, Ну, дякуючи вам і завдяки вам, я маю таку надію, що мене зараз чують і вас чують. От, і депутати звернуть на це увагу. От, ну і громада Ковеля також зверне увагу, щоб це питання не розглядати зараз.
До слова, ви коли говорили про те, що нам кошти дає Америка, ну і Європа, звичайно, то вона дає, звісно, кошти не для місцевого самоврядування.
На пенсію.
Це я мушу поправитись, що бюджет міського міста формується, власне, за кошти платників податків громадян, які мешкають на цій території.
Так, я завжди зауважую, якщо сьогодні весь світ нам допомагає, так, допомагає і використовують ті кошти для подолання ворога, то ми в тому числі повинні кошти свої, бюджетні, в першу чергу на подолання ворога використовувати. От. І в даному випадку немає потреби і не на часі зараз створювати таку муніципальну варту.
Дякуємо за вашу позицію, за те, що висловили її в нашому прямому ефірі. Отже, громадський активіст із Ковеля, колишній депутат Ковельської міської ради Володимир Косцьов'ят був з нами на зв'язку. На все добре, пане Володимире. До побачення.
Щасливо всім.